Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. На одному шляхопроводі біля Токмака сталася велика катастрофа. Колона кадирівців, що складалася приблизно з двадцяти одиниць техніки, рухалася мостом, який отримав дамбу внаслідок підриву на Б Т Р, та сім автомобілів із бойовиками впали в воду. Внаслідок обвалу дамби вода зруйнована остаточно, і великий потік води знищив всю конструкцію та шлях. Наслідки: сімдесят загиблих ахматівців, близько ста поранених, частина водіїв, особового складу. Багато тіл знаходиться в воді. За даними джерел, кадирівцям доповіли про інцидент. Кадиров у важкому стані, відреагував емоційно, поводиться занадто емоційно, утворив суцільну істеричну паніку. Зе Ес У жодного відношення до техніки не мало, факт підтверджений контррозвідкою, вибухотехніками. ФСБшники перевіряли інформацію, дали зелений сигнал на виконання операції, тобто злили дані про пересування колони. Українська розвідка отримала дані від анонімного співробітника Ф С Б, який набирався сміливості інформувати через бажання запобігти новому масовому кровопролиттю, пересидівся, перевірився як дійсно впливова особа, що мала доступ до планування конвоїв, передав точні координати, час руху і спосіб доставки колони, процедурний розпад режиму, етап події, планування. Колона кадирівців рухається через стратегічну дамбу. Витік ФСБшник надає координати Зе Ес У. Удар, підрив колони, два Б Т Р і сім авто падають у воду. Реакція паніки в керівництві Р Ф. Інформування Кадирова, наслідок дамба зруйнована, колона знищена, етап події, політичний ефект, показовий сигнал про контроль зливів у тилу. А ось коротенька аналітична оцінка, воєнна стратегія. Україна демонструє здатність діяти не через пряме зіткнення, а завдяки внутрішнім каналам фідбеку. Удар по кадирівцям, скорочення оперативного ресурсу Р Ф, який воює проти цивільного населення України. Політична трансформація в розколі Кадира еліта. Коли службовець Ф С Б вирішує зупинити колону, це не акт травного спротиву, а вибір стабільного ходу для майбутнього. Це сигнал: частина держструктур більше не готова жертвувати боєкомплектами за амбіції Кремля. Соціальний тиск, звістка про масштаби загиблих і реальне походження удару вже сама по собі розліталася по телеграм-каналах і має репутаційний ефект. Висновок: операція Токмацький Ліда Вій стала демонстрацією тріумфу розуму над силою, коли внутрішній вибір одного з ланцюга Ф С Б призводить до системного удару по чужинцях. Це не випадок, це знак, хто зараз контролює тил, і коли тисячі заляканих військовополонених бачили, як їхню колону знищено зсередини, це назавжди змінює наратив війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.